У зв'язку з проведенням планових робіт у період з 22 по 23 серпня у Кременчуці мало бути повністю припинене централізоване водопостачання. У п'ятницю вранці за планом розпочалися роботи з заміни запірної арматури на головних водогонах питної та технічної води нашого міста.
Ми бачимо чітку координацію роботи від міста, що стосується комунального господарства, турботу про містян і турботу про місто, щоб місто і громадяни міста були з технічною, з питною водою. Я вам дякую за ту комунікацію, яку ви дали і продовжуєте дати. Це дуже важливо, щоб люди розуміли, що є певні проблеми і з розумінням поставилися до тих проблем.
Робимо це в складний військовий час, робимо з певними обмеженнями, але це треба зробити для того, щоб в разі, не дай Бог, аварії або якоїсь нештатної ситуації ми могли перекрити швидко воду, подачу води на місто, зробити ремонтні роботи і далі відновити водопостачання. Без цієї заміни фактично цього зробити було неможливо. Деякі задвижки в нас вже не функціонували. Дуже велика робота, яку зробив водоканал. Дякуємо всім працівникам водоканалу, які працюють тут на цьому об'єкті, ну фактично без перерви.
Відразу для того, аби забезпечити містян необхідним резервом води, цистерни комунального підприємства «Кременчукводоканал» розпочали здійснювати безкоштовний розлив питної води усім бажаючим. Такі автомобілі з водою були встановлені по усьому місту.
Стояти буде з 8 години ранку до пізнього вечора на протязі періоду відключення від водопостачання. Складається з бочки, тобто доступно легкого спеціального пристрою для подачі води. Вода постачається самотьоком. В любу годину люди можуть підійти, набрати воду, якщо не встигли запастися питною водою. Приходили різні люди, то дівчата молоді, то дідусі, бабусі, приходять, набирають воду.
Також забезпечило наявність питної води для кременчужан у період відключення і Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Полтавській області.
Кременчуцькі рятувальники у визначені дні забезпечують мешканців міста Кременчука питною водою. На визначених локаціях розташовані автомобілі. В даному випадку на автомобілі рятувальників розміщено бочки з питною водою, які вміщують в себе 8 тонн води. Ці бочки обладнані кранами зі спеціальним доступом для того, щоб можна було набрати швидко воду для всіх бажаючих.
Варто зазначити, що завдяки професійності фахівців комунального підприємства «Кременчукводоканал» вдалося завершити усі роботи за одну добу замість двох запланованих. Тож о 8 годині ранку у суботу централізоване водопостачання до осель містян уже було відновлено. Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Ростислав Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.